Є салата. В яку ціну така салата?
140 гривень.
140 гривень. А кукурузка?
А кукурузка 12.
По 12 гривень. А перчик такий?
85.
85. А такий помідорчик?
45.
По 45. А ось такий перчик?
Зелений 20.
Зелений 20, а ось такий 85.
Той теж 85.
Ще є редиска у вас навіть.
Редиска 20 гривень пучок.
По 20 гривень пучок. Ще що маєте? Якусь зелень маєте? А, цибулька.
Цибулька ще і щавель.
Цибулька по скільки?
По 12 пучок.
По 12 пучок, а щавель?
І щавель 80 кілограм.
По 80 кілограм. Це в кінці 9-го ряду. В яку ціну такі печерички?
85.
По 85. Ось такі.
Королівська 110.
Королівська по 110, а ось така по 75.
75.
21 Б магазин. Скільки шаткуєте капусточку?
10 гривень гурт, 15 гривень роздріб.
По 10 гурт, 15 роздріб. А ще маєте морквочку.
Так.
Морква по скільки?
40 гривень на роздріб, 30 на гурт.
40 на роздріб, 30 на гурт. Це відразу на початку ряду. А це маєте ще цвітну, так?
Цвітна, та, цвітна 25 гривень за кілограм.
По скільки вона? По 25 гривень.
І є брокколі 60 гривень кілограм.
Відразу на ряду. Ще й брокколі по 60 гривень кілограм.
Так.
Це відразу на початку, де шаткують капусту. Яку ціну огірок? По 90. А ось такий зелений помідорчик? По 30. Яку ціну огірочок?
90 гривень.
По 90 гривень сьогодні огірочок ось такий. А в яку ціну сливка? По 40. А в яку ціну перець?
90.
По 90. А ось така редиска?
16 гривень пучок.
По 16 пучок. В яку ціну така сливка?
45.
По 45. А менша ось ця?
37.
По 32. Добре, дякую.
Такі кольористі, м'ясисті.
А ось така сливка в яку ціну? Ось ця.
45.
По 45. В яку ціну брокколі?
35 гривень.
По 35 на гурт, а цвітна? По 20. В яку ціну пекінка? Пекінка по 20 гривень, так? Супер. А брокколі?
45.
По 45, а цвітна?
20.
20, а молоденька?
15.
По 15. Це ми в 9 ряді, 23 місце. В яку ціну огірок?
95.
По 95. А цвітна в яку ціну буде?
20 гривень.
По 20. В яку ціну капусточка? По 6 гривень.
Ці світочці.
По скільки брокколі?
50.
По 50. А така цвітна?
25.
По 25. Дякую. По скільки капуста буде? По 6 гривень. А морква? По 8. В яку ціну така капусточка?
5 гривень і 6 гривень.
5 гривень і 6 гривень. Це ми в 11 ряді посерединці, 17 місце. Кому треба капусточка, підходьте. В яку ціну капусточка?
5 гривень.
По 5 гривень. А ось така?
Така?
Так, 5.
5.
Це посерединці 11 ряду.
А якщо більше брати, то по 4.
Якщо більше будете брати, дивіться, скільки є, по 4 будуть. Яку ціну така капусточка? По 80. А цвітна?
Ось така по 18? О, гарна ціна. А брокколі? 50. А ось така капуста? По 15. Савойська 20. А синя? Також 20. Це ми в 10 ряді, 30 місце. Яку ціну такий перець?
50.
По 50 гривень? О, гарна така ціна. А ось такий помідор?
25.
По 25. А баклажан?
75.
По 75. Кабачок?
65.
По 65. А ось такі помідорчики?
Добрий день.
120.
А по чому той перець малий?
120.
50.
А такий рожевий?
80.
80, а чорний?
120.
120, а ось такий?
60.
По 60. Це ми в 10 ряді, на самому початку, 24 місце. Так, дайкон в яку ціну буде?
45 гривень.
По 45 гривень. Ще у вас є дуже гарна така капуста. Яку вона ціну?
60.
Романеско по 60 гривень. А брокколі?
50.
По 50. А отака сливка?
50 гривень.
По 50 гривень. А порей?
Добре, 40.
По 40. Це ми на початку 11 ряду. Яку ціну картопля?
9.
По 9. А цибуля по скільки буде? По 9? Картопля в яку ціну?
8 гривень.
По 8 гривень?
Сорт Мелоді.
Мелоді. А буряк?
5 великих.
5 по великій будуть. Така менша така картопля?
7 гривень і в мішку ще менше 6 гривень.
По 7 гривень. І ще в мішку менше по 6 гривень. А капуста?
Крижавка 5, середня 7.
Крижавка по 5, а середня по 7 гривень. А нормальний бурячок?
8.
По 8 гривень. А ще цибульку скажіть?
Цибулька 10.
По 10. А чесник?
120.
120 гривень. Це ми є в 11 ряді посерединці.
Я вже
В яку ціну картопля?
9 гривень.
По 9 який то сорт?
Королева Анна Білорос.
Королева Анна і біла роса є. В яку ціну картопля? По 9.